Україною пройшла хвиля мітингів проти відключень електроенергії. Запоріжжя, Ніжин, Полтава, а минулої п'ятниці і Кременчук потрапив під вплив російської ІПСО. Мітингувальники перекрили одну з центральних вулиць міста – проспект Свободи. Якщо розібратися в походженні таких заходів, то чітко простежується слід російських інформаційних технологів. Причини очевидні. Подібні заходи дестабілізують ситуацію в країні, що безумовно грає на руку ворогу. Про це говорить і російський опозиціонер Марк Фейгін.
За всіма будь-якими публічними, суспільно значущими діями в Україні стоїть Кремль. Його гроші, його вплив, його відношення, його інтерес. Завжди, у тому чи іншому вигляді.
У Кременчуці активно агітувала людей виходити на мітинг Алла Ковальчук, колишня учасниця шоу «Майстер-шеф» та в минулому ведуча програми «Все буде смачно».
Хочу звернутися до всіх кременчужан. Будь ласка, завтра, дев'ятнадцятого числа, о дев'ятій годині на центральній електростанції, тобто там, де А Т Б, де зупинка напроти, буде мітинг. Досить сидіти без світла. Давайте будемо щось робити, реагувати, тому що якщо ми не змінимо свій стан, то наша верхушка це міняти не буде.
При цьому сама ж жінка святкувала Новий рік під виступ Путіна і виголошувала тост за росіян.
Ну что, в России сейчас уже Новый год, а мы по старой привычке должны встретить, встретить Новый год вместе с россиянами, потому что мы не будем, да, да, мы не будем менять, мы не будем менять, да, мы не будем менять традиции, да, давайте.
Мы братские народы, да, мы не будем об этом говорить, да. Ребята, да.
Мы выпиваем.
За нас ура, ура.
О, все.
Да.
Ребят, давайте за россиян выпьем, давайте.
Да, ура, ура. Давайте.
Ну, в смысле, ну, за, да, да, давайте, да.
За нас, за всех хороших, да, да, да. Мы один народ, все нормально все.
Да, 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 давайте.
Ось такі тези, дуже вигідні для Росії, звучали з вуст жінки. А тепер вона підбурює людей виходити на вулиці міста та мітингувати. Та хай там як, висновок один. За організацією подібних акцій в Україні стоїть Кремль. Тож закликаємо всіх зважати на інформаційну гігієну, уважно ставитися до провокативних меседжів, які ширяться соцмережами, та перевіряти їхнє походження, тобто перше джерело. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.